Так, всім привіт, друзяки. Залетіли на Joker Coins на вулканчику. Грубо говоря, в нас 14 тисяч. Лишаємо на Джокера цього нашого 80 оцих гривень на розвідку, подивимося. Що це воно зі старту так з 4 гривень? Ну нехай 8 я включив. Я не знаю, це считати як. От дивіться, я заходжу час від часу просто в рандомну гру. Коротше, затрати 6-7 гривень, двохсоточка вийшла. Коротше, зараз залишаю на неї. От я люблю, коли ось тако ж заходиш. Так, я ж надіюсь, я, чекайте, лишив його. Кажу, от виглядає от прям, ну ніяк. Ось, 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 Joker Coins на вулканчику. Залетіли і зразу сипанув. Коротше, можна залишати. Особливо люблю такі, можливо, під рілс. Там за хвилину з 8 чи з 4 гривень зробив 200. Уху! З першого прокруту чи з другого. Коротше, друзі, силочку прикріплюю. І зараз бонуси для нових гравців до 100 тисяч гривень і 200 фріспінів. Яке 200? 300, це ще краще. Тому, друзі, залітаємо і на рахунок цих бонусів можна класно підняти ваш баланс.